Знаєте, є такий вираз, що в правильних стосунках жінка тільки квітне. Опинившись в правильних стосунках з правильним чоловіком, я повністю з цим згодна, тому що наразі, дивлячись навіть на себе в цих стосунках, в яких я зараз є, я себе настільки максимально сприймаю. От навіть зараз в мене моє натуральне волосся кудряве. Наприклад, щодо мейку, так само я завжди фарбувалася, не було такого дня, щоб я вийшла без тональної основи або не пофарбувавши, наприклад, очі собі, брови. Я можу собі дозволити вийти в люди, вийти собі в кав'ярню, взяти кави, і не соромлячись, і вважаючи, що ось так мені набагато гарніше і набагато красивіше. Бо мій партнер, він постійно акцентує увагу на тому, що ось така справжня я, натуральна. І моїм відкриттям, до речі, цього року, напевно, став ось цей бульбашковий тонер від Riquier. Чому він для мене відкриття? Тому що я такого формату тонерів ще не бачила. Я зараз спробую вам продемонструвати трошки. Він дійсно бульбашковий. <laughs> Ну, дуже прикольний, дуже ніжний. Саме тому, щоб ви так само його спробували, я вам залишу промокод в описі з своєю особистою знижкою.